Вітаю всіх глядачів! Сьогодні вже 3 січня 2026 року, і у нас є термінові новини щодо пенсійних виплат на сьогоднішній день. Багато хто з вас вже з самого ранку перевіряє свої банківські картки або чекає на листоношу, адже це перші дні нового фінансового року. Сьогодні ми детально розберемо, чи розпочалося фінансування січневих пенсій у повному обсязі, які банки вже почали зараховувати кошти, а кому доведеться зачекати через святкові графіки. Також сьогодні з'явилася важлива інформація від Пенсійного фонду щодо перерахунку для працюючих пенсіонерів, який стартує саме з цього місяця. Додивіться це відео до кінця, щоб не панікувати, якщо гроші не прийшли вчасно, і знати чіткий графік на першу декаду січня. Отже, станом на ранок 3 січня Пенсійний фонд України офіційно звітує про спрямування перших траншів на виплату січневих пенсій. Насамперед кошти отримують ті, хто за графіком має виплати з 4 по 7 число. Оскільки 4 січня – це неділя, банки розпочали зарахування вже сьогодні. Якщо ви отримуєте пенсію через ПриватБанк або Ощадбанк, обов'язково перевірте свої додатки, перші зарахування вже пішли. Проте, якщо ви отримуєте гроші через Укрпошту, графік може трохи зміститися через логістику у святкові дні. Не хвилюйтеся, якщо сьогодні у вашій поштовій скринці ще порожньо, листоноші розносять виплати за затвердженим планом і жодних скорочень бюджету на січень 2026 року не передбачено. Всі кошти закладені в повному обсязі, включаючи всі новорічні надбавки. Багато хто з вас запитує в коментарях, чому сума на картці відрізняється від грудневої. Друзі, нагадую, що з 1 січня 2026 року набули чинності нові показники прожиткового мінімуму. Це означає, що мінімальна пенсія та всі прив'язані до неї доплати були автоматично перераховані. Також зверніть увагу на податкові зміни. Для деяких категорій пенсіонерів, які продовжують працювати, змінилися правила нарахування ЄСВ, що також може відобразитися на кінцевій сумі. Якщо ви помітили різницю у 50, 100 або 300 гривень, це результат планової індексації або перерахунку за стаж. Крім того, не забувайте про вікові надбавки, про які ми детально говорили в минулих випусках. З 3 січня вони нараховуються вже за новими тарифами 2026 року. Що робити, якщо сьогодні, 3 січня, ваш день виплати вже підійшов, а грошей немає?
По-перше, не панікуйте. Початок року – це завжди час технічних оновлень у базах даних пенсійного фонду. Ваші дані можуть проходити верифікацію. Якщо затримка становить більше 2 робочих днів, я рекомендую зробити два прості кроки. Перший – зателефонуйте на гарячу лінію вашого банку і запитайте, чи не було спроби зарахування коштів, які були відхилені. Другий крок – зайдіть у свій особистий кабінет на порталі електронних послуг ПФУ. Там, у розділі «Моя пенсія», ви можете побачити статус фінансування на січень. Якщо ви бачите статус «Сплачено», але грошей немає на картці, проблема в банківській системі. Якщо ж статус в обробці, значить, фонд ще готує ваш платіж. На завершення хочу ще раз нагадати про безпеку. Оскільки сьогодні пік виплат, активізувалися телефонні помічники, які пропонують перевірити вашу пенсію за номером картки. Будь ласка, будьте розсудливими, нікому не давайте свої дані, отримуйте інформацію лише з офіційних джерел і нашого каналу. Напишіть у коментарях, чи отримали ви вже свою пенсію за січень і в якому місті ви проживаєте. Це допоможе іншим глядачам розуміти реальну ситуацію з виплатами по країні. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь, щоб не пропустити оновлення на завтра, 4 січня. Ми тримаємо руку на пульсі. Бажаю всім здоров'я і вчасної пенсії.